Всім привіт, друзі! дев'яте жовтня. Вчора була гарна погода і сьогодні теж гарна погода. Вчора трішечки бджоли обльотувались і сьогодні теж облетяться. Ті, які мали пізній розплід. Я думаю, що ще будуть вікна і в листопаді можуть облетітися. Це не проблема. Але тема сьогодні буде трошечки інша. Знову ж таки, буду відповідати на деякі актуальні питання для бджолярів-початківців, які задають такі конкретні питання. І вони хочуть отримати конкретні відповіді. Скажімо, скільки раз потрібно обробляти бджіл від кліща? Скільки раз потрібно дивитися в зимній період за бджолами, заглядувати в вулик? І чи не нашкодить це бджолам, скажімо, часті такі огляди в зимній час, коли бджоляр-початківець з цікавості, можна сказати, день через день заглядує, дивиться, як там клуб, як сидять бджоли. Все це зараз ми помаленьку розберемо. І так, перше таке питання, коли останній раз обробляти бджіл від кліща? Ніби є таке число, що ось обробив такого-то числа і все буде гаразд. Ні, все залежить від місцевості, від конкретних сімей. Скажімо, перед останній раз можна обробляти, коли вийшов весь розплід. В кожного свої числа, нема конкретного числа. Вийшов весь розплід, ви обробили, контролюєте, скільки у вас впало кліща. Якщо ви впевнені в препараті і бачите, що кліща практично немає, в принципі, цього достатньо. Якщо, скажімо, ви обробили після виходу розплоду і бачите, що посипалось дуже багато кліща, це означає, що закліщеність дуже велика. І щоб повторно вдарити по кліщу, потрібно через сім-десять днів ще раз обробити і подивитися, знову проконтролювати цей осип. Немає конкретних чисел, все за обставинами. Запам'ятайте, в бджільництві, в принципі, нічого конкретного, вірніше, конкретних дат немає. Все залежить від різних обставин. І навіть в одному і тому самому регіоні зараз такий вже клімат, що все змінюється. Те, що ви робили, скажімо, минулого року, може не спрацювати цього року і так далі. Я з приводу і затяжної яйцекладки маток, скажімо, вони в цьому році затягнули майже аж до жовтня. Ось якось так, я думаю, зрозуміло. Ви повинні, друзі, орієнтуватися по місцевості, по прогнозу погоди, приблизно, дивитися, що вас чекає в майбутньому. Зараз, в принципі, технології дозволяють подивитися на якомусь сайті, що буде через тиждень, Хоча б приблизно воно співпадає. І можете орієнтуватися, на яке число, коли, що вам робити. Так, з кліщом, я думаю, зрозуміло. Тепер з приводу того, наскільки часто потрібно заглядати у вулик. Давайте так, спочатку розкажу ідеальний варіант, в принципі, який більшості бджолярів влаштовує. Це коли ви все зробили вірно, корма є, обробили, перевірили, як сів клуб. Якщо клуб сидить спокійно, я вам це пізніше покажу. Все, матка є, сім'я зібралася. До весни практично можна туди й не заглядувати. Це ідеальний варіант. Я стараюсь, щоб у мене так дев'яносто відсотків пасіки, можна сказати, сиділо на місці, нікуди вони не йдуть до весни, весною облітаються, носять вже свіжий нектар, а ще є запаси меду. Ну, для відео, звісно, я заглядую, я показую, я лізу, тому що це потрібно для каналу і так далі. Це ідеальний варіант. Але є різні ще нюанси. Десь і бджоляр не спрацював, десь і сім'я не спрацювала, десь запаси кормів слабенькі. І потрібно такі сім'ї контролювати. Скажімо, якщо ви все зробили, перший такий огляд можна робити в грудні, в кінці грудня. Подивилися, де сідають клуби. В принципі, до грудня, до кінця грудня, можна сказати, перед Новим роком, всі сім'ї зимують, сидять, нічого з ними не стається. Уже починаються проблеми в січні. Ось там вже починає ніби, можна сказати, відходити проблемна сім'я. І тоді ви, коли перевірили, дивитеся, що в сім'ї є якісь проблеми, скажімо, вже клуб дійшов до задньої стінки або не вистачає вже кормів, потрібно там давати канді, мед. Ну, це вже зовсім інше питання, ще ми будемо його розбирати. Ще по ходу зимівлі, я думаю, ще відео будуть. Але тепер про часті огляди. Такі нібито бджоляр-початківець відкриває, трішечки там заглянув, в кого там холстик, в кого, скажімо, якась пленочка або потолочина, підглядує, де там ті бджілки сидять і так далі. Скажу вам так, бджолярі зараз будуть писати, що це не потрібно, це страшно, це і так далі, і велика шкода для бджіл. Якщо такі легенькі огляди ви робите навіть раз в тиждень, нічого страшного ви бджолам не зробите, це однозначно. Звісно, це в плюс до них не йде, доброго там теж нічого немає.
Але я робив такі експерименти, тривожив сім'ї, мінімально тривожив. Я ж не кажу, що я відкривав, там стукав, грюкав. Просто часто оглядував, дивився. І зимують вони прекрасно. Звісно, хтось буде казати те, що вони там тримали свій мікроклімат і ви до них залізли, все в них там і температура, і вологість, все збивається, їм знову потрібно там добу все налаштовувати. Десь в цьому якась правда є, але не така глобальна, не така критична, що вже все просто, якщо ви десять разів за зиму, чи там навіть двадцять разів за зиму заглянули в вулик, все, сім'я не перезимує. Ні. Якщо єдина проблема сім'ї ваші огляди, то це не проблема. Сім'я не зимує по поганих кормах, дуже слабенька, багато кліща. Ну або якась ще хвороба зайшла в зиму. Все. Бджоляр, як то кажуть, як би бджоляр не старався, сім'я перезимує. Як роблю я? Я, в принципі, оглядаю, оглядав, вірніше, раніше, коли не було каналу, не було Ютуба, я раз в місяць, тридцятого числа, приходив і тихенько дивився, як сидять клуби. Відкривав і робив з цього такий висновок, що все гаразд, скажімо, або в деякій сім'ї не гаразд, потім вже починав з нею працювати. Раз в місяць. Якщо ви хвилюєтесь, скажімо, бджоляр-початківця, це, звісно, він хвилюється, якщо ще його перша зима, то взагалі паніка. Раз в дві неділі. Теж перевіряйте. Але це після Нового року. Як я сказав, до Нового року, які б ви сім'ї вже не запустили, вони в нас дозимують. До Нового року ще, в принципі, ні морозів нема таких толкових, ні... Ну і погода така, як ви бачите, змінюється з дня на день. Ось так. А вже після Нового року, раз в дві неділі підглядуйте. Якщо почали вже давати, скажімо, мед, годувати, теж контролюйте, з'їли, добавили і так далі. Відео ще по цій темі, звісно ж, буде. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Не забувайте підписуватись і, можливо, якщо все буде добре, на десять тисяч підписників я зроблю якийсь розіграш, як завжди, допомога бджолярам, початківцям, щось придумаю, можливо, якийсь, якусь, якийсь захист, ну, не знаю, є задумка така. Поживемо, побачимо. Всім до побачення.